Сьогодні зранку о сьомій тридцять аварійно-пошукові роботи були завершені. Роботи тривали всю ніч. На щастя, більше нікого ми не знайшли, але ж нагадаю, що, на жаль, саме на цій локації в цьому будинку загинуло дев'ять осіб, з них одна дитина. Наразі проводяться аварійні роботи, які будуть тривати до тих пір, поки ми не приберемо усі небезпечні конструк-, конструкції, які можуть впасти в будь-який момент. Лише після завершення аварійних робіт люди зможуть повернутися до своїх вцілілих квартир, аби зібрати речі, які залишилися після цієї ворожої атаки. Наразі працює п'ятдесят два рятувальника, а також вісімнадцять одиниць основної та спеціальної техніки. Крім того, на місці залишаються працювати психологи для того, щоб надати необхідну психологічну допомогу, якщо хтось потребує. І загалом за вчорашній день вивезено більше півтора тисячі тонн сміття. Загалом по... ця нічна атака призвела до загибелі дев'яти людей, в тому числі одна дитина. десять людей врятували, з яких дві дитини і одна вагітна жінка, і тридцять три людини постраждало по Києву. Але цифри по постраждалим можуть змінюватися, тому що люди можуть самостійно ще досі звертатися до медичних закладів.